Колишня Югославська Республіка Македонія переживає загострення міжетнічного конфлікту. Убивство п'яти македонців на Великдень спричинило нові заворушення у країні, де четверта частина двомільйонного населення – етнічні албанці. На заході країни у невеличких гірських селах, як, наприклад, Бродеч, більшість людей говорить албанською. У дві тисячі першому, коли в країні мало не розпочалася громадянська війна, штаб албанських повстанців був саме тут. У дві тисячі сьомому міліція здійснила обшук усіх домівок. Тоді людей, які переховували зброю, заарештували. Чи очікує на країну нова хвиля сепаратизму? Роздумами ділиться албанець Мустафа.
Jo be ne, ne jemi shumë shumë mirë me me kanë ma të zhvilluar ajo, jemi kështu si regjimi, ne jemi asi më të zhvilluar ajo ma ma fiksiona shumë me me Se këtu vinë bashkë ato fukarat, më vinë ajo ma.
Ми щасливі зі статусом кво. Мене не турбує, що ми не відділені кордоном, але ми хочемо мати рівні економічні можливості. Ми побоюємося конфліктів та сутичок. Від них завжди страждають найбідніші, ті, кому немає що їсти.
Селяни почуваються покинутими на призволяще. На їхню думку, ані держава, ані приватні структури, як, наприклад, банки, не переймаються їхньою долею. Греція, Албанія, Косово та Болгарія межують з колишньою Югославською республікою Македонією. У західному регіоні країни, окрім албаномовного населення, проживають також турецькі меншини та цигани. Тетово – найбільше місто на північному заході країни. Його населяє переважно албаномовне населення. Під час футбольних матчів між македонським Тетексом та албанською Шкендією сутички між фанами часто переростають на гострі міжетнічні конфлікти. Тисяча македонців на десять тисяч албанців – сили нерівні.
Да, тя има, значи албанците имаат таа идеја, ми ја знам, има идејата за голема Албанија.
У тутешніх албанців досі є мрія про велику Албанію.
Тие сакаат да земат западниот дел на Македонија.
Вони прагнуть забрати в нас цю частину Македонії, але ми охороняємо наш клуб, наше місто, нашу державу.
И ние тоа не можеме да го дозволиме. Ние, ние го сакаме Тетекс, пред све ја сакаме Македонија, нашата држава.
Провоцираат, значи, дека ние смо православни.
Вони провокують нас, тому що ми православні, тому що віримо в Ісуса, та ще й з етнічних міркувань.
Провоцираат исто и за Исус.
Це провокація.
На верска основа. На верска основа, на национална основа. Тоа е обавезно.
Проте й македонці не відмовчуються у відповідь. Лайки та бійки ініціюють обидві сторони. Ненависть та протистояння отруюють життя всієї країни. У селі Янчиште, неподалік від Тетова, македонці замалювали албанську назву на двомовному вказівнику. Кожна сторона намагається довести іншій, що це їхня територія. У таких гарячих точках у дві тисячі першому році чергували озброєні солдати. У той час, як дорослі сваряться, дітей змалку налаштовують на мирне співіснування. У цій двомовній школі, відкритій за кошти Норвезького фонду, старшокласники відвідують гуртки діалогу та примирення, а малеча грає у двомовних спектаклях.
Заедно играме кошарка, се дружиме, играме и ние понекогаш фудбал со нашите другарчина.
Ми усі граємо разом, наприклад, у баскетбол чи футбол. А ще ми співаємо разом.
Të folim me njëri tjetrin, të bëjmë shok dhe shoqe.
Коли знаєш інші мови, то маєш більше друзів.
За да можам да се дружам.
У мене є друзі, які говорять різними мовами.
Такі проекти скоріше виняток, аніж правило. Керівник програми хотів запровадити двомовну освіту по всій країні, але останні десять років він зустрічає тільки спротив.
The most shocking point, from my opinion, on what is going on for the moment in the Republic of Macedonia is uh, the segregation of schools.
Що шокує мене найбільше у Республіці Македонія, це сегрегація школярів. Учні різних етнічних груп не вчаться разом, вони не контактують один з одним.
Students, children do not go to the same school, they do not have contact with each other.
Стратегічним проєктом уряду має стати зближення дітей.
What should be done, I think, in the future as a long-term project of the ministry, of the, of the government, is to uh, bring closer, or they should disappear that gap that the children have between each other.
Прірва, яка між ними утворилася, має зникнути.
Гостівар – ще одне змішане місто з невеликою перевагою албанського населення. Вісім років тому македонський поліцейський застрелив двох албанців. Цей випадок став відомим на всю країну і ще більше посилив ворожнечу. Друзі Ельмаз та Дім не поділяють думку агресивно налаштованих співвітчизників. Хлопці провели дитинство разом та віднедавна створили власне приватне підприємство з двомовних бухгалтерських послуг.
Да се да пишеме допис, да побараме.
Па, видете, изборот на човекот не, не ја правевме ни по национална, ни по е, верска основа.
Коли шукаєш партнера для бізнесу, справа не в його національності чи віросповіданні, натомість важливі людські якості.
Апсолутно тука е, пресудни беа човечките особини.
А, кај нас барем овде, еве во нашава средина.
На цій землі віддавна живуть люди різних спільнот та культур.
Ја мислам дека народот и не знае поинаку да живее во еднонационални средини.
Я не можу уявити це суспільство інакшим, аніж мультиетнічним.
Гостівар – рідне місто колишнього македонського міністра освіти Сулеймана Рушіти. Він спробував пояснити причини посилення етнічних конфліктів.
The government is uh, encouraging the controlled destabilization because they want to hide the real issues like corruption, like the lack of a policy for integration, and uh, creating this controlled destabilization to defocus the opinion from the real issues.
Уряд заохочує дестабілізацію, тому що це відвертає очі від реальних проблем, наприклад, корупції або відсутності інтеграційної програми. Вони просто замилюють людям очі, щоб ті не думали про серйозні речі.
Because they are scared further they will raise the voice against this government and opposition, exploit this kind of incidents in their own favor to build their opposition within the government or within the opposition.
У Інституті соціальних наук погоджуються. Замість того, щоб боротися з рекордним рівнем безробіття в країні, політики підбурюють населення до етнічних конфліктів.
It is the political elites of the country that they have been governing and running the country through exploiting, sometimes even in cases, extreme ultranationalist discourses and rhetorics to just maintain themselves in power.
Ця політична еліта керує країною лише за допомогою ультранаціоналістичної риторики. Завдяки цьому дискурсу вони й отримують владу.
Nonsense.
Це нонсенс.
Utterly wrong.
За відсутності будь-якої гідної політичної програми цей дискурс єдине, що дозволяє їм мобілізувати маси та отримувати голоси, а потім формувати уряд.
It serves local purposes to try, in the lack of any reasonable political offer, to mobilize votes and try to
Toppled the government.
Колишній міністр закордонних справ, а тепер майбутній посол країни в Іспанії, схвально ставиться до націоналістів в уряді.
Albania named and the other state starts there. The economic and cultural integration will us and love it.
У розпалюванні міжетнічного конфлікту він звинувачує сербські секретні служби.
So I won't, I won't ask, I won't ask you to look at something else.
Та чи можливий поділ країни за етнічною ознакою?
I was the first to declare that both of the communities, the large communities want Macedonia as a whole.
Обидві спільноти бачать Македонію неподільною. Албанці усвідомлюють, що поділ стратегічно невигідний ані політично, ані економічно.
The Albanians know that secession is politically, economically, and strategically impossible, and the Macedonian nation also knows that without the Albanians, they will lose more than they will gain.
Македонці теж розуміють, що без албанців вони втратять більше, ніж отримають навзамін.
Të jemi sinqert, uh, unë mendoj se mbas këtyre incidenteve partitë dhe nëse më pyesni se pse e bëjnë këtë, unë mendoj se përgjigja është shumë e thjeshtë.
Буду відвертим. Усі нещодавні інциденти влаштовані владою. Чому вони це роблять? Я думаю, вони прагнуть поділу Македонії.
Në Maqedoni janë shumë është shumë e gjallë ideja e ndarjes së Maqedonisë.
Голова Македонської організації журналістів висловлює занепокоєння щодо тісних зв'язків організованих злочинних груп з політичними партіями. На його думку, громадянська війна реальніша, ніж здається.
Can this frozen conflict still get a hot conflict, or is it not possible any longer?
Fatkeqësisht po.
Цю песимістичну думку не поділяє більшість експертів у Скоп'є, але всі в один голос говорять про упередження і непорозуміння. У межах проекту «Скоп'є дві тисячі чотирнадцять» у столиці з'являються пам'ятники македонських історичних персонажів. Звеличення македонського минулого та підсилення македонської ідентичності дратує албанців.
Edhe i vënon një përqindje, sa e prezentojnë kulturën e maqedonëve, sa e prezentojnë kulturën e shqiptarëve, edhe do ta shihsh ajo do të thotë është nëntëdhjetë e pesë për qind kultura e maqedonëve, pesë për qind e shqiptarëve.
Порівняйте, дев'яносто п'ять відсотків нових історичних пам'яток виспівують македонську культурну спадщину і лише п'ять відсотків албанську.
За мене Македонка убаво ми е.
Я македонка, живу у Скоп'є, і мені до вподоби цей проект.
Градот убаво изгледа, јас тука студирав и сега тоа е добро, добро и другото, нели?
І, звісно, я за те, щоб такі ініціативи були й в інших македонських містах.
Да има за сите се.
Këto investime nëse ishin drejtuar në një drejtim tjetër, domethënë nëse ishin shpenzuar në institucionet e shëndetësisë, të arsimit, të institucioneve tjera që janë më me vlerë, me të vërtetë do t'ja kishin ditë rëndësinë, se sa që po shpenzohen nëpër statuja dhe dhe objekte që fare nuk kemi as informata dhe nuk ja dim vlerën aspak.
Краще б уже інвестували всі ці гроші в освіту чи медицину, ніж у будівлі та пам'ятники. Це не має жодного сенсу, наче ми не освічені і нам потрібно розповідати, хто ми.
Бродичани поділяють думку жителів столиці. Вливання в інфраструктуру регіону були б не зайвими, на думку албанця Халіма.
Që po të Shkupit dim këtë. Nis një aso spomenik, një përmendoher, një kushton katërdhjetë mijë euro ma pak.
Один з тих великих пам'ятників у Скоп'є обійшовся у багато грошей. Чому б на частину цих коштів не замовити бульдозера та не зробити нам тут дороги?
A një, një, një barbiere kemi kërku të na i qelë rrugën se në shtëpi në kali e bajmë ata, kur bëjmë shpesh ndruma i.
Вони не додумаються до цього, і ми мусимо робити десяток заїздів кіньми, щоб спустити з гір дерева.
Балкани ніколи не були спокійним регіоном. Проте безтурботні очі дітей з двомовних албано-македонських шкіл обіцяють красномовніше за все – це покоління не буде повторювати кривавих помилок своїх батьків.